три сорок п'ять, це зафіксовано чітко. Е, є один із працівників Беркуту записав це на мобільний свій телефон. Начальник управління громадської безпеки У В Е Головного управління М В С в місті Києві Мариненко О І проводить інструктаж і ставить задачу Беркуту в Автономній Республіці Крим, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Луганській областях та в місті Києві розігнати Євромайдан. Команду і хто керував, надавав його заступник, підполковник міліції Карандюк. Тому Мариненко, Карандюк, а також начальникам і командирам Беркуту Криму, Полтавської, Чернігівської, Сумської, Луганської та в місті Києві Генеральна прокуратура мала би сьогодні висунути обвинувачення і надати повідомлення про підозру і е, подати в суд на запобіжний захід. Ми, ми не кровожадні, хто в першу чергу і, е, всю відповідальність ми і наше, будемо казати, внутрішнє розслідування штабу опозиційних трьох сил показало, що особисту відповідальність несе міністр внутрішніх справ, оскільки він особисто підписував е, е, про від, е, командирування, і там написано в розпорядження М В С України. Якщо в роз... Га? Я вам говорю ті факти, які нами встановлені. Будуть встановлені інші факти, шановні друзі, чи я казав Ющенко, любі друзі, значить, ми вас проінформуємо додатково. Я тільки говорю про ті факти, які нами були відомі, але ми їх не оприлюднили, ми чекали, хай спочатку оприлюднить та сторона, ми оприлюднимо то, що в нас є, офіційно задокументовано. Я думаю, що після, якщо ви доведете це до, і буде ваша ласка і редакційна політика ваших засобів масової інформації довести до відома населення, я думаю, що завтра на моє місце появиться дуже багато працівників міліції, які скажуть набагато більше, чим сказав я. Я вам щиро дякую. Якщо будуть якісь питання, я готовий відповісти.
Пане Геннадію, ви сказали, що у вас є запис. Це аудіозапис, відеозапис.
А запис на мобільний телефон.
Можна запитання?
Да.
Скажіть, будь ласка, якщо е, дійсно нема правового поля, в якому діють спецпризначенці, е, то е,
Вся відповідальність лягає на міністра внутрішніх справ України.
так, наступне питання. Скажіть, будь ласка, е, якщо спецзасоби можливо застосовувати лише для захисту при нападі, то які е, підстави використовувати спецзаходи проти неозброєних людей?
Я вам хочу доповісти ще одне, що розгін Майдана був спланований, і працівникам міліції були видані не гумові, а пластикові палки, які є набагато е- шкідливі і заборонені всіми конвенціями, які тільки є е- в світі.
І скажіть, будь ласка, ще
І які не передбачені ніяким е- законодавством і нормативно-правовими актами України.
Скажіть, будь ласка, е, як юрист я вас запитую, е, чи не є це е, свідома технологія виведення з-під відповідальності осіб для того, щоб об'явити підозру людям, яких не можна довести їх причетність зарані, тому що доказів не буде і справа буде розвалена, таким чином буде затягнуто час.
Ви знаєте, у, у кримінальному праві є, е, має бути причинний зв'язок між діями конкретних посадових осіб і наслідками. Попова не мав підпорядкування. Якби це була муніципальна міліція, от тоді Попов би мав відповідати. Я не, не кажу, які там є дані. Пан Сівкович є заступник посада секретаря Ради національної безпеки України. Якщо він діяв на власний розсуд, то вибачте, як могла міліція слухати його накази, коли я вам чітко зачитав, що міліція підпорядковується тільки міністру внутрішніх справ України. Іншої посадової особи в державі, внутрішні війська, вони ще підпорядковуються головнокомандуючому Збройними силами України, президенту України. Міліція – це є орган, де не військові звання, міністр є членом Кабінету міністрів, так чи ні? Значить, тому, вибачте, я не бачу між їхніми діями, от я вам зараз сьогодні дам наказ іти і захватити, що?
Труханів остров.
На, ні, та ну зачем? Ляльковий театр, да. Ляльковий театр. Ну ви підете, ви скажете, ти хто такий, щоб давати нам е, абсолютно такий наказ.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, в інтернеті появилася е, Інформація, що Попов сказав, що він виконував наказ Клюєва.
Прошу, шановна.
Як ви прокоментуєте такі його заяви?
Я ще не читав.
І чи міг він, в принципі?
Я, я готував всі матеріали, щоб довести до вас останніх. То, що, знаєте, картонний домик почав падати, це вже є доведений факт. Якщо вони, зараз вони будуть спасати свою шкуру, валити друг на друга. Я вам кажу ті факти, які тою групою, яка була сформована лідерами опозиції, да, працювала, е, працювала з працівниками міліції. От то, що ми маємо, то все я до вас довів, я не відкрив ніяку державну таємницю. Я якраз і допомагаю слідству, прошу, беріть цих людей, визивайте і притягуйте їх до відповідальності. А я не хочу, щоб ми на, ці, на цьому брифінгі доходили до кожного сержанта. Кожного сержанта і рядового Беркута є командир, який давав йому наказ. І хай він за це відповідає. А кожний сержант має відповідати, чи рядовий, кого конкретно він ударив. Петрова, Сідорова, е- Білова, студента і тому подібне. Це все має встановлювати слідство. Я не беру на себе функції слідства і прокурор, прокурора. Прошу, шановні.
Пані Маска, можна, е, як ви оцінюєте ситуацію, яка склалася при застосуванні Збройних сил України е, в тому, що, наприклад, знаєте, що в місті Василькові була введена спочатку одна колона, зараз введена інша колона внутрішніх військ?
Я вам відповідаю тільки то, що написано в Конституції України у статті сімнадцятій. Збройні сили і інші військові